Отак трішки, а то, а то ви там, там старі, ні? Запилились, пісочок сипеться з вас. Сідайте позручніше, тому що це прям максимально важлива для нас з вами інформація. Я вообще в ахері, якщо чесно. <laughs> Емоції переповнюють. Хочеться зараз все так більше роздивитися, все, що нам попало сьогодні. Всі ваші проблеми в секунду так. Розпаковочка. Всім привіт, хлопці та дівчата! Мене звати Даша, мого пса звати Лютік, і він дуже сильно проситься знятися в сьогоднішньому відео. <laughs> Він завжди просить, але я йому не дозволяю, тому що він буде плакати на відео і просто проситися на ручки. Всіх вітаю! І сьогодні в нас розпаковка загублених посилок. Ви вже їх бачите на столі. Сьогодні я витратила сто п'ятдесят доларів, а це шість тисяч гривень, і це прям, ну так, немало. Як ви бачите, зазвичай посилки мені надходять у такому вигляді. Тут є супер маленькі посилки і є одна прям дуже велика. Це, немов би таке, знаєте, асорті мікс загублених посилок. Та інколи, коли я бачу, так приходять посилки, я беру велику посилку, відкладаю її, щоб потім відзняти чисто великі загублені посилки. Тому що коли я замовляю саме тільки великі, це коштує дуже дорого і відео, <laughs> ну, дуже золоте виходить. Тому я вирішила сьогодні нічого не змінювати, в якому вигляді вони до мене прийшли, так ми і будемо розпаковувати. Беремо першу посилку і тобто, якщо я їх придбала десять штук, до речі, я не сказала, десять штук за шість тисяч гривень, одна посилка коштує шістсот гривень. Так, перша посилка в нас це аромадифузор чи аромадифузор. Я, якщо чесно, давайте подивимося, якої фірми. Фірма в нас бренд Areon Home Parfums. Зараз буду шукати в інтернеті, але мені чомусь здається, що якось по коробці вона вже не виглядає на <laughs> шістсот гривень. Тому що зазвичай ці всі пахучки, котрі дорого коштують, вони прям в таких елітних коробках приходять, а це щось, щось не дуже. Ось так виглядає, і тут, до речі, аж вісімдесят п'ять мілілітрів, тобто вона велика. І дивіться, що я побачила на коробці. Тут є така позначка, що можна потерти, і ви будете відчувати запах. Запах тут пачулі, лаванда, ваніль. Давайте шукати, скільки коштує. Одразу знайшла я цей аромадифузор. Він коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень, був чотириста, і він продається навіть в Епіцентрі. Ну, чотириста гривень я свої шістсот вже ж не відбила, і запах, якщо чесно, то такий собі. Він мені чомусь нагадує спрей від комарів. Такий запах лаванди, трішки такий стрьомний. <laughs> Але окей, непогана посилка, нехай буде вдома, можна її там десь в туалеті поставити. Переходимо до іншої посилки. Наступна посилка І в нас тут подовжувач. <laughs> Блін, ну якщо чесно, це прям ідеально на розпаковку, тому що коли нам попадається якийсь гаджет і його треба увімкнути в розетку, ми по дому починаємо бігати, шукати, де в нас є подовжувач, діставати все з нього, а потім вже ж це треба класти все на місце, а що? А це дійсно дуже лінь робити, і ми взагалі <laughs> нічого на місце не складаємо. Та потім на розпаковку, в принципі, залишиться, нехай стоїть. Ми вже його вімкнули в розетку, тут аж три метри в нас шнур, і він працює. Світиться, не знаю, буде вам видно чи ні. Тут є два ю ес бі, один Type-C та три розетки. І ціна такого подовжувача триста десять гривень на знижці. Ну, а вже ж знову я не відбила свої <laughs> шістсот гривень. Але все ж таки непоганий товар, він сто відсотків нам знадобиться, ми будемо їм користуватися, наприклад, навіть ось так, на відео, залишимо його десь тут в кімнаті, щоб одразу можна було щось вімкнути і не тягти наші старі. Так, переходимо до наступної посилки. Ось таку коробку. сто відсотків там якийсь інструмент. Такий не дуже класний мені звук. <laughs> Краще б там були ще якісь аромадифузори, щоб щось понюхати. Думала, що тут інструмент, але ні. Непогана така посилка. Тут міксер ручний. А вже ж нам треба подивитися, що там всередині. Ось такі є два гаки і ось такі звичайні в комплекті. Блін, я думала, що він акумуляторний. Зараз, знаєте, всі купляють все на акумуляторі. Але ні. Але міксер дуже важкий. До речі, ми ж його зараз і в подовжувач включимо. <laughs> Це прям ідеальне комбо вийшло. Давайте трішки на коробці я вам скажу, що тут написано. тисяча шістсот ват, двадцять п'ять тисяч обертів в хвилину. Ніхіра собі. Легко чистити, п'ять швидкостей роботи. Є робота турбо. Перевіряємо це ідеальне комбо. Я прям не знаю, це прям якийсь в космосі так склалося, <laughs> що після подовжувача попалося щось таке, що треба ввімкнути. Так, тут одразу загорівся ось такий голубий індикатор. І у нас тут є від нуля, тобто вімкнення, до п'ятої і турбо. Давайте початково. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і турбо. Якщо чесно, це прям максимально громко, і його прям важко втримати в руках, бо він хірачить, я тримаю з усієї сили. тисяча шістсот ват – це дуже багато, і він прям якусь там, я не знаю, Пюрешку краще не збивати, ви всі знаєте, так? Напишіть в коментарях. Якісь там яйця просто за секунду вам зіб'є. Одразу знайшла, скільки він коштує на промі. Він коштував вісімсот гривень, зараз знижка, і він коштує п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Подивилась на інших також сайтах, також приблизно від п'ятисот до шестисот гривень. Тобто він сам себе відбив, тобто моя посилочка, так? Непогано, непогано, його можна комусь подарити, продати, зробити класний подарунок. тисяча шістсот ват, він, до речі, дуже-дуже мощний. Так, переходимо до наступної посилки. Це все добре, але поки що тільки одна з трьох посилочка себе відбила. Маю надію, що там буде щось краще. Sorry, ребята, не подарити, а подарувати. <laughs> Беремо наступну посилку. Вона така легка, що я вам просто не, не можу передати. Вона <laughs> прям така яскрава, як я сьогодні в своїй кофтинці. А тут, слухайте, це така штука, щоб прибирати пил. Ви зрозуміли? Я, до речі, тільки нещодавно в Тіктоці бачила, що це правильно називається піпідастер. Так, ви там дуже сильно не смійтесь і не пишіть мені в ком-, коментарях, що я якусь діч там говорю. Це дійсно називається піпідастер. Так, це в нас якийсь крутий, мабуть, бо міжнародний бренд, навіть не знаю чий. Я знаю, що просто такі продаються різні швабри, там вологі серветки, і вони типу класні. Скільки в нас тут? Тут одна сама ця штука і дві насадки повинно бути. Давайте подивимося ближче, як це все виглядає. Показую вам комплектацію. До речі, вона так, знаєте, стильно, прикольно виглядає. Тут навіть є ось таке брендування на ручці. Так, це ми витягнули ось це. Тут є кнопка, натискаємо, вирівнюємо під кут, який нам потрібно. Тепер вставили. Ніхіра собі, слухайте, ну іди сюди. Оп! Так, а тепер нам вже потрібно насадки надягти. А як їх одягати? Оце вже, оце вже цікаве питання. Є ось така в нас вилочка. Мабуть, якось так на вилочку і треба одягати. Поки чоловік намагався його скласти, і ми взагалі намагалися зрозуміти, як це все працює, я знайшла, скільки він коштує. Його ціна триста шістдесят гривень. І якщо чесно, якщо чесно, триста шістдесят гривень за оцю непонятну херабору, <laughs> ну, трішки важко. Давайте я вам камеру протру. Отак трішки, а то, а то ви там, там старі, ні? Запилились, пісочок сипеться з вас. Зразу молодше стало, оце я розумію. Ну, працює, ладно, тоді працює. Але чоловік так походив, вдома трішки пил поприбирав, нічого на ній не залишилось. Чи в мене так чисто, <laughs> чи воно не працює, я не знаю. Хлопці та дівчатка, нібито ми все зробили правильно. Як треба, всунули там все, розчепушили оцей піпідастер, але він якось Погано прибирає пил, якщо чесно. Ручка, типу, довга, ну, я можу там, да, достати дуже високо, але, але сам функціонал цієї піпідастрини <laughs> мені не зрозумілий. Якщо чесно, вже ж тряпкою можна набагато швидше все зібрати. А тим паче за триста шістдесят гривень це прям взагалі дуже дорого. Тут на малюнку зображено, що типу ним класно там, де карнизи прибирати, де залазити в такі місця, де батареї. Але мені <laughs> здається, якщо її всунути, де там батареї, вона там і залишиться. Вона дуже тонка, і її зламати прям, прям на раз-два. Так, ну, посилка себе не відбила, ще й якась така сумнівна. Ну, нехай буде. Можливо, можливо, я якось зможу пристосуватися до неї, то, якщо що, вам потім якось згадаю або скажу. Візьмемо з вами ось таку маленьку посилку. Я думаю, що там якась ручка, <laughs> тому що під формат прям ідеально. Це підставка для ноутбука. Тут навіть ось написано. Підставка для ноутбука розкладна. О, колір мені подобається. Ось такий рожевий. І що тут в нас намальовано? Слухайте, вони прям взагалі намалювали Apple MacBook. Зараз його і принесемо. І будемо з вами тестити. Коротше, я взагалі не можу зрозуміти, як це працює. Тому що як сам по собі він не стоїть. На нього покласти ноутбук, нічого не змінюється. Він його не тримає. Якась така взагалі хера-бора незрозуміла. Ну, ми подивилися на малюнку, як його ставити. І нібито, нібито, ми все робимо правильно. Але, але ж він не тримає взагалі, я не знаю. Показую вам малюнок, як це все повинно виглядати. Бачите, ось ця довга зверху, вона до ноутбука. Ось так, як я зараз роблю. Але ж воно <laughs> взагалі не стоїть. Я не знаю, ми вже думали, можливо, перевернути. Ну, типу, ось так воно тоді, тоді стоїть. Але якщо покласти ноутбук, зрозуміло, що ці тримачі нічого тримати не будуть. Я взагалі не розумію, як це працює. Коротше, річ максимально тупа <laughs> і незрозуміла. Я ще побачила, що тут написано, що це товар з магазину «Аврора». Тому напишіть в коментарях, можливо, хтось з вас купував і у вас воно працює, я не знаю. Можливо, це якийсь неліквід, можливо, ми щось робимо не так, але на малюнку, на малюнку все чітко, все зрозуміло. Ми все робимо, як то кажуть, по інструкції, <laughs> але нічого не виходить. Навіть шукати ціну, я думаю, немає сенсу ніякого, тому Переходимо до наступної посилки. Ні одна собака не постраждала, тому що він ось отут спить позаду мене. Так, трішки вам лапку підніму, може вам буде видно. Наступна посилка. Ось такий в нас кульочок, пакетик. Блін, ну я прям розочарована. шістсот гривень на оту херню, мені здається, вона коштує гривень двадцять просто. Взагалі, чи вона працює? А ще, знаєте, такі штуки я дуже часто бачу в Тіктоці, типу, роблять щось на три де принтері. Оце, мені здається, якась херня з три де принтера, котра не працює, але її продали. <laughs> Типу такого. А вже ж на три де принтері можна зробити щось дуже класне, і є навіть такі відео, на котрі я заліпаю. І ми, до речі, також купували дещо, е, нам робили на три де принтері, це е, на номерні знаки такі тримачі. Тим часом посилка вже розпакована. І в нас тут, позаду навіть написано, це в нас еспандер. Ось так виглядає. Чоловічок у нас такий намальований. Ось так виглядає. Ну, такий прикольний. Ніхіра собі качок, ти бачив? Працює ручка, працює! Навантаження в нас тут від десяти до сорока кілограм. І є ось такий кружечок, котрий ми можемо крутити. Там намальований плюс, мінус. Так, дивіться, це зараз я зробила на мінімум. Тобто пружинка, вона ось тут, в самому кінці. І це навантаження десять кілограм. Тобто натискається так, ну, взагалі легко. Потім я кручу, кручу, кручу. Дуже багато треба відкрутити, і вона стає в положення. Наприклад, ось це десь вже двадцять, вже такий натиск важкий. І потім вже в самому кінці буде сорок кілограм. Все, до максимуму він взагалі більше не крутиться. І ось зараз сорок кілограм. Він максимально натягнутий, колесико ось це більше не крутиться. І натискаю. Так, ну, сорок кілограмів. В принципі, ну трішечки, трішечки ручка трясеться, але взагалі так, ну, ні о чому, якщо чесно. Так, ну да, спортзал все ж таки. Та ніхіра собі, в смысле, сорок кілограмів, вообще easy жму. Прикольна річ, і, до речі, від бренду Kettler у нас є цілий магазин в Києві, і вони прям роблять навіть тенісні столи, велосипеди і взагалі багато чого. Її ціна вісімсот дванадцять гривень. Я взагалі не думала, що еспандер може так багато коштувати. Ніхіра собі, це взагалі, знаєте, для мажорів. От наш еспандер в дитинстві, оцей кружечок такий <laughs> міцний, оце я розумію, а це вже такий hard level, дійсно, і це чоловіку подарую, нехай там в комп'ютер собі грає, потім такий вибісився і такий сидить.
І витискає. <laughs> Буде хірачити. Так, на вісімсот дванадцять гривень, прям дорого. І одразу відбив себе ж, тобто цю посилку, шістсот гривень. І ще й на наступну підкинув нам трішки, да, двісті дванадцять гривень. Непогано, як посилка, подарую чоловіку, нехай користується. Так, мені дуже цікаво ось ця посилка. Ось ця мімішка, я взагалі не розумію, що там. Нехай там будуть якісь прикраси. Така маленька коробочка, можливо, там якесь, я не знаю, сережечки, кулон, якась хірабора. І це в нас адаптер з акумулятора в прикурювач. Ой, важко, дівчатка, важко. <laughs> Давайте розпакуємо, подивимося, як виглядає. Але я не очікувала, що така буде маленька посилка, і в ній ще й щось цікаве. Так, це ми з вами. Боже, та що ж воно так закручено? Слухайте, коротше, пішло воно нахер. Це, це ми з вами під'єднуємо до акумулятора. Так, вірно, вірно. З цієї сторони в нас вихід на прикурювач. Це, в принципі, десь там в якихось е, нестандартних умовах можна <laughs> використовувати. Я навіть не знаю, де. Ось пішли ви в гараж, там, я не знаю, під'єднали до акумулятора, і ось вам вихід, прикурювач, нафіг він вам надо. <laughs> Важко сказати, я не знаю. Напишіть в коментарях, де можна його використовувати. Ну, а вже ж я розумію, що такі ситуації бувають, але, на жаль, на жаль, прямо зараз так сказати вам не можу. <laughs> Давайте краще дізнаємося, скільки він коштує. Коротше, поки я шукала, скільки коштує ця хірабора, вона коштує трішки більше, ніж сто гривень. Чоловік сказав, що ми будемо її тестити. Тому, дівчатка, <laughs> сідайте позручніше, тому що це прям максимально важлива для нас з вами інформація. Чоловік мені розказав, як тут все підключати. Маю надію, що я виживу і ви дивитесь зараз цей випуск. Але що в мене на столі? У мене автомобільний компресор, одна штука. Я, котра хочу вижити, одна <laughs> штука. І е, акумулятор автомобільний, у нас там залишився старий, тому Максим його приніс. Акумулятор, коротше, так. І ось така штука. Дивіться, наприклад, у вас така ситуація. Що в нас є з цієї сторони компресора? Дійсно, в нас є така штука, щоб вставляти в прикурювач. В кожному автомобілі вже ж є е, отака штучка, щоб вставляти в прикурювач. Але, наприклад, е, вам потрібно накачати колесо від велосипеда вдома. Ну, ви ж не вставите його в автівку. Правильно, правильно. І у вас ще є чудом акумулятор вдома. І ще й такий перехідник.
Є вдома. Ну ладно, так, давайте. Наприклад, є ось такі велетенські вагітні, для вагітних оці шари. І він дуже великий, ви його ртом ніяк не накачаєте, так? Це тільки потрібно якимось там дійсно компресором. Ось така штука. Ви купляєте собі перехідник просто за сто гривень і всі ваші проблеми в секунду так. Чому саме перехідник? Тому що ви в домашніх умовах не знайдете, куди вам вставити прикурювач. <laughs> Вибачте, будь ласка. Тому вставляємо. Дивимось на ці штучки, де тут плюс, де тут мінус. Під'єднуємо спочатку чорний.
Мінус.
Бо як страшно. <laughs> Тепер червоний. Я ще жива, все ок. Так, ну з цієї сторони у нас є ось такий сосок, так? Але ми їм зараз користуватися не будемо, надути нам нема що. І вмикаємо нашу шайтан-машину. Буде працювати. У! Все працює. Ви бачите, яка магія? Дівчатка, всього, що вам треба купити, це автомобільний компресор, акумулятор, ще й перехідник. І все, і, і надули собі шари. Коротше, з посилкою за сто гривень вийшло ще більше геморою, <laughs> ніж з усіма іншими. Чоловік сказав, що треба перевіряти, бо це прикольно. Але сама дешева галіма посилка наробила мені тут клопоту, випачкала мені весь стіл. Тому чоловік зараз все прибере. І ми переходимо з вами до наступної посилки. Беремо ось цю жовтеньку посилку. Вже боюсь відкривати такі маленькі. Так, а якщо чесно і по суті, хлопці та дівчатка, що взагалі мені відео сьогодні не окуповується. А вже ж це все весело. Але, але. Так, в нас тут набір станок для гоління. Дуже швидко показую, робимо розпаковку, тому що ще чоловік зараз каже, що треба тестити. <laughs> Так, ого, ніхіра собі, така важка. Така, це ручка, мабуть, така, так, треба куди вставляти цей станочок. Боже, яке воно малесеньке, це сто відсотків не для моїх нігтів. Ще одна упаковочка. Коротше, виходить у нас ось такий малесенький станок для гоління. Я взагалі в шоці, чого він такий маленький. Я такого раніше, якщо чесно, не бачила. Це, знаєте, я себе відчуваю, це типу, коли чую якийсь звук посилки, в моменті ти так думаєш, що це може бути? І одразу в голові мозок тобі формулює десь приблизно сто варіантів, вони так бігають і не можеш зрозуміти. Давайте дивитись. Йо. Тут в нас все, що зв'язано з риболовлею. Коротше, ви готові?
Так, в мене тут набір на рибалку. Я вже чекаю сезон. Буду відкривати восени обов'язково. Для ловлі коропа, будь ласочка, ось так виглядає. Чомусь, якщо чесно, якось стрьомно. Ну, ну, я не знаю навіть. І ось такі різні рибки в нас, дивіться. Ось така золота, ось така золота, ось така неонова, така, така, така. Ось ця сама прикольна. Мені подобається. Вона вже просто нарізана, готова до обжарки. <laughs> Так, це в нас воблер для ловлі хижої риби. Ну, ось така посилка. Якщо чесно, я взагалі не знаю, як її оцінювати, тому обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки це все може коштувати. Можливо, тут, я не знаю, дві тисячі гривень, а можливо і триста гривень. Остання, сама велетенська посилка. Ну, така не важка. Слухайте, я думаю, кілограми півтора, мабуть. Розпаковочка. Я навіть не знаю, що там. Нічого не гуркотить. Можливо, також якийсь інструмент, тому що така велика. Але якщо не такий важкий, якась картина, я не знаю, що там взагалі може бути. Поки на сто відсотків я не розумію, що це таке. Є в мене здогадки, що це схоже на якийсь, я не знаю, монітор. Але чи це так, ми зараз з вами дізнаємось.
Телек.
А як так? Він взагалі не важкий. Взагалі, він, мабуть, кілограма півтори. Таке буває, що вони такі не тяжкі. двадцять чотири дюйми. Бренд у нас, е, господи, як важко прочитати з цієї сторони, Гюрхем, щось таке. Е, Wi-Fi, Bluetooth, два роки гарантія. Слухайте. Так, ну, тепер саме цікаве, його ж треба розпакувати, тому що щось мені мало віриться, що нам <laughs> попався телевізор. Ніжка у нас вже випала тут. Так, він взагалі такий легкий. Оп. У мене зараз панічка якась буде. Я в шоці, реально телек. Так, лед телевізор Smart T V двадцять чотири дюйма. Це в нас інструкція з експлуатації, нібито тут все є, всякі Android T V, всяка фігня. Ти потрогай рукою, який він легкий.
А смотри, відпечатки пальчиків.
Відчуваєш? Ой, дійсно, слухайте. Бачите? Ось тут трішки є такі відтиски. Ну, це означає тільки одне, що його сто відсотків треба перевіряти, тому що радіти рано, він ще може не працювати. Коротше, ми вімкнули в розетку, він працює, тому що тут засвітилось, видно там на камері, червоним. Пульт в комплекті був, такий симпатичний, до речі. І зараз перше вімкнення. Ні?
Є.
О!
Така у нього мелодія, звісно, смішна. Є Netflix, є YouTube, Google Play і Prime Video. Android T V. Я в шоці, тупо, <laughs> тупо попався телек. Нет каналів, ну зрозуміло. Так, ну що, я думаю, не знаю, будемо ми клацати, не будемо. Давайте менюху якусь, да? А як менюху треба натискати? Ось тут, мабуть. Так, а ну-ка. Кнопка додому я натискаю. О, щось думає. Ну, трішки нібито підлагує. Ого, ніхіра собі. Так, одразу щось тут багато всього підтягнулося. Netflix, YouTube, Wi-Fi хоче, щоб ми вімкнули. Коротше, ми на сто відсотків впевнилися, що він працює. Пульт працює, сам телевізор він повністю цілий, він ще навіть, як ви бачите, в плівочці, так? Я в шоці. Мені терміново треба знати, скільки він коштує. Я одного не розумію, як, блін, телек такий легкий, от дійсно. Його можна спокійно ось так ось взяти і однією рукою тримати взагалі. Я не знаю, лютик в мене важить кілограм п'ять, тут кілограма, ну, два нехай, мені так здається. Дуже він такий легкий. Мені піпець, як цікаво, скільки він коштує. Зараз, знаєте, типу, або пав, або пропав. Або він коштує десь дуже дешево, там дві тисячі гривень, або він може коштувати тисяч так вісім. І мені обов'язково треба це знати. Зараз я дізнаюсь, чи хочу я ще замовляти великі <laughs> загублені посилки, тому що, як ви бачите, саме в великих посилках іноді знаходиться щось коштовне. Давайте шукати ціну. Телек працює, комплект повний, все прям чітко. Чоловік мені тільки що сказав, що я у тієї хіраборі, котру ми до акумулятора підключали, була нібито більше рада за сто гривень, ніж тут телеку. Але, якщо чесно, я в шоці. Ну, знаєте, типу, навіть якісь такі думки нав'язують, типу, типу, телек, а що з ним далі робити? Його продавати, дома залишати, ніхіра собі. І ходить в туалет. У нас сьогодні все в туалет. Аромадифузор, телек. <laughs> Підкачаємо там одразу матрасик якийсь. Е, прикольна така знахідка. І я вже ж після такої класної знахідки хочеться ще більше і більше замовляти загублені посилки і робити розпаковки для вас. До речі, ні разу за відео не сказала, обов'язково клацайте лайк і підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, підтримуйте відео, не просто так дивіться. Його ціна п'ять тисяч п'ятсот гривень. Я витратила на відео шість тисяч гривень. І просто остання посилка, хто б знав, відбила мені одразу всю розпаковку. Розумієте? О! Видав нам якусь імбу. Зоряне сяйво. Дякую, будь ласочка.
А що, я сама дякую, будь ласка, сказала. Ось така розпаковка. Хлопці та дівчатка, обов'язково пишіть свої коментарі, чи сподобалась вам сьогоднішня розпаковка взагалі. Я вже на наступну розпаковку теж дещо цікавеньке замовила, тож обов'язково дивіться. Я вообще в ахері, якщо чесно, <laughs> емоції переповнюють. Хочеться зараз все так більше роздивитися, все, що нам попало сьогодні. До речі, я колись вам казала, що в нас таке буває, що ми знімаємо відео, і воно дійсно не виходить на YouTube. Тому що або посилки прям таке дерьміще попадаються, що нема що вам показати. От дійсно людям буде не цікаво дивитися розпаковку. А зараз, от дійсно, якщо б не телек і якщо б не ось той, ось той міксер, так, то, можливо, б ця розпаковка б не вийшла, так? Хочеться ж все ж таки щось цікаве, щоб вам було, мені якісь емоції. А коли воно таке гімно, воно може навіть і не вийти. Так, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.